Затоплені дерева та дитмайданчик. Так зараз виглядає зона відпочинку на житломасиві Сонячний. Води тут щонайменше по коліна, тож дістатися іншого кінця шляху можна хіба що у гумових чоботах. Марія шокована, переймається не через особистий комфорт. Каже, такого ніколи не бачила.
И эти деревья, которые вот сейчас стоят, они неделю, видать, в этом состоянии, они просто завалятся.
Ці дерева, які зараз стоять, вони десь тиждень, здається, стоять, вони просто заваляться.
Я решила прогуляться, у меня сейчас маленький перерыв.
Я вирішила прогулятися тут, у мене зараз маленька перерва, і я просто жахнулася, тому що такого екологічного лиха я ще не бачила.
Я просто в ужасе, потому что вот такой экологической катастрофы я не видела. Может, она была, но кто-то постарше скажет. Я не понимаю, почему в СМИ.
А це теж житломасив Сонячний, улюблена локація Катерини.
У мене є декілька хвилин до роботи. і Я думала пройтись, насолодитись краєвидом, але, на жаль, ну, маємо, що маємо.
Підтоплення і на Мануйлівському проспекті. Дороги перетворились на суцільні ріки, зони відпочинку залиті водою. Підтоплює і сквер Прибережний на Перемозі. Вода вже на кілька метрів підійшла впритул до місць відпочинку. Місцеві мають свою точку зору на причини паводка.
Це весна, повінь. Все пройде, все буде добре.
А это все вызвано тем, что снега выпало там в России много очень, да, и они спускают воду, и к нам все оно течет постоянно.
Це все пов'язано із тим, що снігу випало багато в Росії. Вони спускають воду, і до нас воно все тече.
Офіційні ж причини цьогорічного лиха пояснили у ДСНС.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро.
У міськраді Дніпра розлив річки назвали найпотужнішим за останні 10 років. Поки рівень води не спаде, відкачувати її немає сенсу.
Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Поки рівень води не спаде, е, нічого зробити, на жаль, зараз поки я не вір- я не бачу нічого реальним.
Пік небезпеки фахівці очікують у найближчі 10 діб. Нині ж по всій області оголосили червоний рівень загрози. Загалом на Дніпропетровщині підтоплено 335 домівок і храм. Аміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.